Добрий день. В рамках підготовки до сертифікату CSWA розглянемо вправу побудови ось такої деталі, а також її модифікації. У нас буде спочатку побудована деталь, потім ми два рази будемо модифікувати цю деталь. Хочу звернути увагу, що деталь тут намальована трохи по-іншому виду, чим по ДСТУ. Це роблю тому, що в екзаменах теж так. Що у нас є? У нас є глобальні зміни, матеріал, і треба розрахувати вагу цієї деталі. Що ми бачимо, яка деталь? Є прямокутник розмірами А на Б, скруглення 12 R12, 4 кута. Далі є у нас 4 виступи. Що цікаво в цих виступах, тобто висота цієї деталі С дорівнює, і виступи. Виступ з одної сторони на 5 мм, з іншої на 3 мм. Далі є дві прорізі і два отвори. Ну і тут 4 отвори. Ну, починаємо будувати цю деталь. Створюємо на деталь. Чекаємо, коли запуститься. Перевіряємо, щоб у нас були міліметри. Далі інструменти. І додаємо наші глобальні змінні. Буде А дорівнювати 146 мм, 146 мм, Б дорівнювати 86 мм і С дорівнює 25 мм. Задали. Тепер задаємо матеріал. У нас тут указано інший матеріал, я просто для того, щоб не співпадали. Була у нас поліфірма смола. Я оберу трохи інший матеріал. Тут в цьому в даний момент немає різниці. Створили. Вибираємо площину, яку будемо працювати. Вибрали ось цю площину. І будуємо перший ескіз. Це у нас буде прямокутник 60 на 80. Тобто, ну, я поки задам просто розміри. Тепер я для чого задав ці розміри условно, щоб, ну, не представляти розміри. Тепер міняю ці розміри. Кажу, що це глобальна зміна А, це глобальна зміна Б. Зразу неможливо було вибити глобальні зміни, тому я зробив ось таким методом. Можна було просто намалювати прямокутник, потім змінити. І кажу витягнути цей елемент на глобальну зміну Глобальна змінна С. За це треба слідкувати, щоб у нас всі розміри були зв'язані, бо у нас буде потім перебудовуватися. Ну, така вийшла деталь, трохи прозрачна, тому що вибрали такий матеріал. Тепер давайте скруглимо. Вибираємо скруглення. Радіус у нас буде 12 мм. Вибираємо перший елемент, другий, четвертий. Все, деталь у нас скруглена. Тепер будемо будувати ось цей елемент. Вибираємо ці бабишки. Вони у нас буду будувати ось цій площині, а потім в різні сторони буду витягувати. Вибираю площину знизу, в якій я працював. Вибираю перше коло, ну, приблизно десь буде воно отут, в цій точці, потім ми поставимо точний розмір. І воно має діаметр 18. Далі наступне коло я вибираю так, щоб воно було у мене зв'язане. Розмір малюю який завгодно, потім ми це виправимо. Наступне коло. І малюю, щоб кола були так, стояли на одній лінії. Тепер, для того, щоб вони були між собою зав'язані, вибираю, ставлю осьову лінію. І вони тепер зав'язані. Тобто зараз це коло можна здвинути вліво-вправо. Тобто, якщо взяти точку, воно здвинеться у нас. А якщо ми поставимо осьову лінію, після цього воно буде у нас вже зафіксоване. Бачите, тепер воно зафіксовано, тільки міняється радіус. Щоб вибрати всі радіуси, просто виділяю всі елементи. Лишні вибралось дві лінії, вони нам не потрібні. Так. Обираю тут просто 4 елемента. І вказую, що вони повинні бути дорівнювати одному одному. Бачите, появився значок дорівнює, оскільки у нас один розмір поставлений, всі вони стали 18 мм. Тепер ставимо розмір. Ось цей розмір у нас буде А розділити на 3, кажемо, дорівнює глобальна змінна А розділити, вибачаюсь, глобальна змінна А розділити на 3, підтверджуємо. Бачимо, цей значок означає, що ми прив'язалися до глобальної змінни. А цей розмір буде А розділити на 6.
Дорівнює глобальна зміна А розділити на 6. Все побудовано. Тепер ми витягуємо. Отут будемо, може по-різному це було зробити, за дві команди, за одну команду. Я в даний момент витягнув вниз на 3 мм, а наверх витягнув на С плюс 5 мм. Кажу, бабишка, витягнута бабишка. Вверх в мене буде витягуватись глобальна змінна С плюс 5 мм. Бачите, стало більше. І направлення 2, 3 мм вниз. Все побудовано. Ну, давайте поміняємо матеріал, бо цей матеріал трохи виглядає не дуже красиво. Давайте поміняємо тоді матеріал. Виберемо не такий прозрачний. Давайте пластик АБС. Це менш прозрачний. Тепер скруглюємо ось ці кромочки. В принципі, може було перед цією операцією їх скруглити, може було зараз. Трохи так, вибираємо. Так, на креслення цього нема розміру, значить 3 мм. Виберемо. Вибираємо 3 мм. Все вибрали, скруглили 3 мм. Побудовано. Тепер треба зробити отвори. Отвори дуже просто. Вибираємо оцю площину, вибираємо ескіз і просто малюємо 4 отвори, прив'язуючись до центра. Діаметр 8 мм. Діаметр 8 мм. Можна було знову намалювати який завгодно діаметр, потім зв'язати між собою. Все. І так, мабуть, правильніше, тому що тоді вони всі будуть однакові. Ну, я вже зробив так. Все. Тепер кажу, вибираю елементи, витягнути виріз і вибираю наскрізь оба дві сторони. Все, у нас отвір готовий. Тепер починаємо наступний елемент. Ось ці отвори. Вони у нас 8 мм від цієї бабишки, між ними 10 мм, діаметр 5 мм і 5 мм висотою. Все просто. Вибираємо цей елемент, вибираємо, ставимо перше коло 5 мм, друге коло 5 мм, Осьову лінію між ними, щоб вони лежали на одній висоті. І тепер поставляємо розміри. Тут у нас цей розмір 8 мм. Між ними 10 мм. І висота цього елемента 5 мм. Побудовано. Знову не хоче, може, в принципі, вийти з ескіза. Якщо тепер вибираємо цей ескіз, знову витягнути виріз. І виберемо наскрізь оба направлення. Все, отримали такий результат. Йдемо далі. Ось тут у нас отвір по 12 мм з двох сторон і глибина S, глобальна зміна S розділити на 3. Вибираємо цю площину, робимо ескіз. Робимо простий ескіз прямокутничок, не без центра. Вибираємо такий прямокутничок. Далі ставимо розміри цього прямокутничка. Ну, перш за все, краще все-таки зробити скруглення. Там радіус 3. Вибираємо радіус 3. Краще зробити до простановки розмірів, бо коли ми поставимо розмір, будуть лишні питання. Система побудує, але буде задавати лишні питання. Ось ця висота у нас. Глобальна зміна С розділити на 3. На 3. Цей розмір у нас 12. Щось. Ось розмір між цим елементом і ось цим елементом 12. Ширини цього не задається, воно будується в залежності від цих відступів 12 мм. Побудували. Знову кажемо елементи, витягнути виріз наскрізь. Тепер обираємо цю площину, дивимося, які у нас тут розміри. У нас від центра або від той площини B на 4 і ширина B на 2. Робимо, малюємо знову прямокутник. Бажано не прив'язувати до центра, бо тоді у нас можуть бути різні проблеми. Радіус 3 мм, скругляємо дві кромочки. Ставимо перший розмір. Цей Глобальна зміна B розділити на 2. Побудували. І відстань між цим елементом дорівнює глобальна зміна B розділити на 4. Так, і бачимо, що у нас синя. Чому? Тому що у нас глибини немає. В даному випадку глибина дорівнює глобальна зміна С дорівнює глобальна зміна С розділити на 2. Все, бачите, ескіз став чорний, тобто повністю оброзмірений. Тут написано определен, тобто все у нас побудовано правильно. І кажемо елементи, витягнути виріз. Знову наскрізь. Так, все, наша деталь готова. Дивимось всі розміри. Я перероблю цю картинку, поставлю радіус. Тут не вистачає одного радіуса. Я це виправлю. Здається, він повинен бути 5, я дав 3. Ну, давайте змінимо, нічого складного, поміняти радіус. 5 мм. Окей. Все. Тепер зберігаємо ж деталь, файл. Зберегти як. Вправа 1. Бажано на кожному кроці зберігати, щоб якщо якісь будуть проблеми, можна було завжди вернутися на крок назад. Зберегли. Тепер перевіряємо масу, аналізувати, маса характеристики. І ось ця маса, яку треба буде, є відповіддю на питання на екзамені. Переходимо в наступну вправу, будемо модифікувати цю деталь. Перш за все, міняються розміри. Далі у нас додаються ось такі заниження на глибину C1, C розділити на 2 і ширина цих стінки 2 мм. Все дуже просто робиться. Міняємо спочатку у рівняннях наші глобальні зміни. Бачимо, у нас тут додали глобальні зміни. Щоб їх не було видно, можна переключатися тут в різні елементи. Як вам подобається, щоб не засоряти екран. Починаємо міняти. Це у нас зміна буде 136 мм. 6.
Опять же, в заданнях можуть бути різні значення цих розмірів, як правило, близькі, але різні. За цим треба слідкувати. 31 мм. Нажимаємо ОК. В принципі, у нас включено автоматичне перерахування всіх розмірів. Бачите, деталь поміняла, але завжди краще нажати ось на кнопочку і перегенерувати. Далі зберігаємо. Як це у нас вже буде вправа 2. Зберігаємо. Тепер вносимо зміни. Все дуже просто. Вибираємо ось цю площину. Вибираємо команду зміщення об'єктів. У нас з'явилося, бачите, вже зміщення. Вибираємо 2 мм. У нас повинно бути внутрь. Окей. Наступне. Зміщення, реверс. Наступне. Все я роблю в одному ескізі, вибираю площини. Оскільки я вибираю площини, от ці лінії вибираються, бачите, то, що синім у нас підсвічено, то є контуром, до якого робиться зміщення об'єктів. І останній контур залишився. Можна, в принципі, було зробити обход по контуру. Але так от було простіше зробити. Можна було зробити обхід по контуру. Все, повернемо, подивимося нашу деталь, все правильно. Елемент витягнутий виріз, але тут тепер не через все, а на задану відстань. І відстань у нас дорівнює глобальна зміна С розділити на 2. Окей. Так, розділити на 2. Дивимось, от бачите, у нас на яку глибину пройшов наша деталь. Все, наша деталь готова. Порівнюємо з картинкою. Ось ця глибина. Все. Ну, при необхідності можна взяти і розрізати деталь. Подивитися, чи от внутрі все правильно. От все видно, все правильно. Окей. Відключаємо розріз. Все. Тепер нажимаємо зберегти. Тепер починаємо, робимо третю деталь. Міняємо наші параметри. Знову. Давайте подивимося, що нам треба зробити. У нас міняються знову розміри. Матеріал не міняється. І додається у нас що? Додається ось такі заниження по контуру і фаски на отворах. Все просто елементарно. Міняємо розміри.
Вибачаюсь, так, забули помаркувати масу. Давайте не міняємо поки. Нажимаємо. Я ще не поміняв поки. Аналізувати. Маса характеристики. Ось нова маса змінилась. З точністю до двох знаків після запятою. Тепер зберігаємо як третій варіант. Зберегти варіант третій. Третій. Міняємо рівняння. Змінні міняємо. 142, 90. Як правило, змінні міняються не в велику різницю, щоб деталь перебудувалась гарантовано, але треба за цим слідкувати уважно.
Вийшло
Тут стоїть у нас перебудовувати, все, деталь перебудувалась, ми маємо перебудовану деталь. На всяк випадок нажимаємо ще раз перебудувати. Дивимося, що нам треба зробити. І от забув сказати, глибина оцієї деталі так, щоб у нас от залишилась стінка тут 2 мм. Це просто вибираємо верхню частину. Знову вибираємо команду,
Ну да.
створюємо тут ескіз в цій площині. Вибираємо команду зміщення об'єктів. Опять реверс внутрь.
Да, ну, что
Ось у нас такий буде обхід.
полную.
Побудували. Тепер нам треба вирізати, витягнути виріз, але в якості команди у нас повинно бути не задане, а на розстоянні від поверхні.
Пусть все будет хорошо. Да.
Вибираємо поверхню знизу, указуємо 2 мм.
Все, с Богом.
Дивимося тепер, що ми отримаємо. Тут гарно видно, що якраз у нас поверхня на 2 мм відступає. Зробили. Готово. Тепер залишилось зробити фасочки. Фаска 3 на 45. 3 на 45. І просто указуємо всі елементи. Перший, другий, третій, четвертий. Фаска готова. Можемо взяти, розрізати нашу фасочку. Ну, фаска є. Все, можемо подивитись нашу деталь у розрізі. Всі отвори проходять наскрізь. Все. Виходимо, знову нажимаємо зберегти про всяк випадок. Заходимо аналізувати, маса характеристика. Є ця маса для відповіді. Бачите, як у нас змінилась маса. Була 200 з чимось, стала 108. Це такий простий приклад, схожі питання на сертифікаційному екзамені по SolidWorks. Дякую за увагу.